Доброго дня! Сьогодні 20 червня 2012 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital, щоденним оглядом ринку. У вівторок американські фондові індекси оновили свої максимальні відмітки, закривши торгову сесію приростом. Індекс S&P додав 0,98%. Інвесторів, граючих на підвищення, підтримала новина вчорашнього саміту G20, на якому було прийнято рішення про збільшення резервів Міжнародного валютного фонду на більш ніж 450 мільярдів доларів. Це сама велика капіталізація фонду в історії, яка дозволить більш ефективно протистояти наслідкам економічної кризи. Основною подією сьогоднішнього дня стане прес-конференція голови ФРС Бена Бернанке, яка відбудеться у 21:15. Варто нагадати, що в кінці червня підходить до завершення програма «Твіст», і ринки очікують від ФРС старту нової програми кількісного стимулювання. Український фондовий ринок вчора ігнорував позитивну настрої своїх колег і, як результат, просів на 0,54%. Сьогодні ж індекс української біржі відкрив торги падінням. Станом на 11:30 індекс української біржі опустився на 2,3%. Очікується малоефективна торгова сесія і консолідація індексу в привичному дводенному діапазоні. Краще ринку будуть виглядати акції «Центренерго» та «Мотор Січі». Основні статистичні дані сьогодні вийдуть після закриття українського ринку. Так, о 17:30 будуть опубліковані дані по запасам нафти та нафтопродуктів від Міненерго США, а о 19:30 ФРС США оголосить прогнози по зміні процентної ставки, темпам приросту економіки США та інфляції. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!